першого лютого тариф на водопостачання та водовідведення для бюджетних та інших юридичних установ міста зросте на п'ятнадцять відсотків. На такий крок у водоекотехпромі зважилися через здорожчання складових тарифу. Нинішня ціна, кажуть комунальники, не покриває їхніх затрат. Обґрунтованість своїх заяв на підприємстві підтверджують висновками цінової інспекції.
Піднялася мінімальна зарплата, дорожчають енергоносії, дорожчають пальне, яке ми використовуємо. Це все пов'язано з тим. Тим більше хочу вам сказати інакше, що будь-які тарифи, коли ми під, коли ми піднімаємо, ми звертаємося в Державну інспекцію з контролю за цінами, яка нам встановлює. У мене є два висновки на водопостачання, на водовідведення.
Наприкінці минулого року комунальники подали на розгляд виконкому заявку на підвищення тарифів і для населення та теплокомуненерго. Однак проект рішення не підтримали. У водоекотехпромі позицію виконкому назвали політичною, аби не втрачати популярність серед населення. Однак чиновники запевняють, їм просто не дали часу, аби вивчити питання.
Це рішення було внесено в останній момент, тобто буквально за два дні до засідання виконавчого комітету. Не пройшов розгляд у профільних комісіях, зокрема в комісії постійної з депутатської житлово-комунального господарства в них було питання. Тому ми вирішили це питання довивчити і відкласти, власне, до висновку ен ка ер е і до розгляду цього питання на профільній комісії з питань житлово-комунального господарства Івано-Франківської міської ради.
Тарифи для населення таки зростуть, впевнені комунальники, адже їх з першого січня погоджує вже Національна комісія регулювання електроенергетики України. Нові ціни, за очікуваннями водоекотехпромівців, вступлять у силу влітку.